Єлизавета уважно слухає настанови тренера та цілить у мішень з пневматичної гвинтівки для біатлону. Стріляє вперше. Каже, після такої спроби з'явилося бажання навчитися олімпійському виду спорту.
Коли ти тримаєш зброю в руках, ну ти прям як відчуваєш її і розумієш, як куди стріляти, ну це дуже круто.
Днями у третій школі відбувся урок, на якому спортсмени продемонстрували свої вміння стріляти лежачи та стоячи. А комітет з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України для 5 закладів загальної середньої освіти Чернігівської області передав навчально-тренувальний стрілецький та біатлонний інвентар для проведення уроків фізичної культури.
Спільно з Федерацією біатлону за ініціативи президента Івана Крулька було здійснено спільно закупівлю цього обладнання, яке сьогодні буде надано 5 закладам освіти. Чернігівщина – це історія біатлону. Впевнений в тому, що Чернігівщина і далі буде представляти гідно нашу країну на різних міжнародних змаганнях.
Сьогодні в Чернігові, на жаль, спортивна інфраструктура майже вся зруйнована. Сьогодні, але наші дитячо-юнацькі спортивні школи за підтримки наших гімназій, загальноосвітніх шкіл продовжують виховувати майбутніх чемпіонів, майбутніх олімпійців. Тому сьогодні ми дякуємо за цю ініціативу. Це те обладнання, яке точно допоможе нашим дітям зростати патріотичними, зростати, маючи навики захисту себе і своєї батьківщини. І, звичайно ж, це обладнання допоможе виховувати нових олімпійців, які будуть продовжувати славні традиції Валентини Цербе-Несіної.
Чернігівські гімназії номер 3, 30 та 33, а також Киселівський та Новгород-Сіверський ліцеї мають змогу впровадити заняття з біатлону. Отримання нового обладнання дасть можливість обирати дітям ще один модуль під час уроків фізичної культури та продовжить традиції Чернігівщини, кажуть представники шкіл, котрі отримали спортивне обладнання.
Наша школа славиться спортсменами, спортивними традиціями, але за біатлон до цього часу ще мови не йшло, тому ми з задоволенням будемо впроваджувати модуль біатлон, будемо залучати до співпраці тренерів, щоб нам допомогли, і таким чином розповсюджувати наші традиції Чернігівщини, біатлонні саме традиції в нашій гімназії.
Для нас важливо в питанні оновлення матеріальної бази навчальних закладів знаходити якісь нестандартні нові рішення. І якраз сьогоднішній захід – це є пряме підтвердження цього, адже вперше в історії Чернігова три навчальні заклади міста Чернігова отримують обладнання для впровадження в себе безпосередньо і проведення курсу з дітьми модулю по біатлону. І Сучасне обладнання, підтримка тренерів спортивних шкіл дасть можливість, перше, дітей навчити правильно поводитися, безпечно поводитися зі зброєю. І друге, переконаний, що буде сприяти відкриттю і пошуку і відкриттю нових талантів саме в даному виді спорту.